Особисто для мене батьківство, материнство – це суцільний конфлікт. Починаючи з конфлікту з собою, потім конфлікт зі своїм тілом, коли воно змінюється, ти виношуєш нове життя, потім ти дуже страждаєш, правда. І особисто у мене було 3 важкі вагітності. Потім народжується, ти знову не можеш домовитися зі своїм тілом, знову важко. Потім виростають діти, і ти не можеш з ними домовитись <laughs> взагалі. Але я сприймаю вже трішки по-іншому. Коли вони сваряться, я чоловікові кажу: заспокойся, це їх досвід, вони здобувають досвід. Тому що у нас зараз Іван 6,5 років, він пішов у перший клас.
Він старший, та.
Він старший. Марія, знаєш, як ми її називаємо? Балерина карате. Оце просто два слова, які описують цю дитину.
Ого!
4,5 роки. Марія – це вогонь, це Марія, Марія, це якась там, я не знаю, іспанська, італійська кров або українська, як ми вже зрозуміли, українці – це ті ще перщики.
Іспанська, та. Угу.
І Поліна, їй ось буде день народження, їй буде 2 роки, але це взагалі супер унікальна дитина. Це дитина, яка вміє віддавати свою любов, от як Іван, і Марійка також, але до всіх різний підхід. Але Поліна в свої 2 роки вміє кидатися їжею, кричати, битися, усміхатися, тобто виборювати увагу.